Ніхто не винний у житті твоєму. Ми часто хочемо звинуватити когось. Коли ми дивимось в життя і думаємо, чому у мене так? Чому я на цьому місці? А доля в мене не солодка є, гірка. Я готовий всім вам розказати і показати тих, хто винуватий. А ще я знаю, хто є винуватий. Це сатана. Це він моє життя накидав стільки горя і біди. Він є злий. І зло своє він пхає у життя моє. А за Бога я не знаю, що сказати. Чомусь він мені не допомагає і не захищає. Не спіши ти звинуватити когось. Я тобі сьогодні хотів сказати, що у твоєму житті винний лише ти. Ти рішення приймав, сам вибирав, як поступить. Завжди пізніше приходять наслідки і результати. Чи готові ми сьогодні жати все, що сіяли колись? Та всі ми помиляємось багато. Ти зрозумій, що винні лише ми. Нам Бог бажає якнайкраще. Далі все залежить лише від нас. Ти зрозумій, що твоє щастя заховане у ньому. Ти його у ньому відшукай. І навчись ти слухати лише Його Слово, і волю лиш Його чинить. Завжди у Бога можна розпитати, як правильно нам поступить і який вибір нам прийняти, щоб потім не жаліти, не вмиватися слізьми. Ти маєш бути відповідальний за своє життя і за свої діла, бо все ж таки тобі прийдеться відповідати, якщо не на землі, то в вічності, на Божому суді. Бач, як треба міркувати, як же краще жити, щоб потім не жаліти і не напитися всілякої гіркоти. І завжди ти пам'ятай, Бог відкритий, щоб тобі допомогти.